Вітаю всіх українців за кордоном. Маємо круту новину від МЗС України. Запускається нова система «е-Консул». Що це означає? По-перше, в усіх консульствах будуть автоматизовані нотаріальні послуги. Ви обираєте необхідний документ онлайн, додаєте потрібну інформацію, і під час візиту до консула на вас буде чекати готовий до підпису документ. По-друге, вже в лютому з'явиться кур'єрська доставка за кордоном Новою поштою в кількох країнах. Навесні видача водійських посвідчень також за кордоном. А в другій половині 2025 року взагалі вражає: реєстрація дітей, оформлення громадянства, внесення в податковий реєстр та нові можливості отримання податкового номера і ID карти. Це великий крок вперед для всіх нас. Діліться цією інформацією з друзями, бо тепер все буде простіше, швидше та зручніше. А ви що думаєте про це, напишіть в коментарях. Також поставте лайк, підпишіться. Дякуємо за увагу.